П'ята частина постапокаліптичної саги, попередній фільм якої зібрав цілих шість премій Оскара. Це п'ята частина саги Шаленого Макса режисера Джорджа Міллера «Фуріоза». Він є приквелом до легендарної «Дороги гніву», який занурює глядача у юні роки імператриці Фуріози. Молоду імператрицю зіграла відома акторка Аня Тейлор-Джой, вперше взявши участь у серії. Цього року на екранах нас зустрів не один виходець із франшизи Марвел, але виділити хочеться лише Дедпула і Росомаху режисера Шона Леві. Після колосального успіху фільмів «Дедпул» та «Дедпул два» фани з нетерпінням очікували продовження історії цього персонажа. Думками навиворіт. Він повертає нас до внутрішнього світу головної героїні, дівчинки Райлі, яка тепер переживає підлітковий вік із усіма його складнощами та новими емоціями. Сюжет зосереджується на тому, як знайомі нам емоції, радість, печаль, відраза, гнів та страх стикаються з новими почуттями, такими як тривожність, заздрість, нудьга та сором. Ідея показати емоції як окремих персонажів сподобалась мені ще в першій частині, адже дуже часто внутрішні конфлікти відчуваються саме так, наче заздрість хоче применшити силу радощі, сором заважає проявитися гніву, а тривожність воліє захопити усі емоції, працюючи в парі зі страхом. При перегляді цього мультфільму переживається повний спектр цих емоцій. Можна спостерігати, як кожен вчинок Райлі впливає на її наступні рішення і як результат цього відображається на її підлітковому сприйнятті. Режисер відомий своїми виразними фільмами, в яких акцент робиться на дослідженні абсурдності людської поведінки та темних сторонах характеру персонажа. Минулорічна стрічка, яка, щоправда, вийшла в нас в січні цього року, «Бідолашні створіння», справила на мене неабияке враження. Емма Стоун і Вілем Дефо виглядають там супер автентично. Тому, коли я побачив каст «Видів милосердя» і зустрів їх там знову, я знав, що на глядачів чекає неймовірна подорож в світ історії Лантімоса. Фільм продовжує історію Пола Атріда, який об'єднується з фременами, корінними жителями пустельної планети Арракіс, щоб помститися за зраду його родини та протистояти дому Харконенів. Пол прагне стати Муаддібом, духовним лідером і месником, водночас намагаючись запобігти майбутньому, яке він бачить у своїх видіннях. Мені також цікаво спостерігати за взаємодією Тімоті Шаламе та Зендеї в кадрі. Для мене вони двоє дуже наче глянцеві актори з обкладинок молодіжних журналів, тому шанс бачити їх в сценах та контексті Дюни, похмурих, складних, стурбованих і серйозних, це бонусний бал режисеру. Це той випадок, коли продовження фільму можна чекати три роки і очікування не підводять. Кольори кадру, саундтрек, який тисне і розігріває сюжет, все це сприяє повному зануренню в цю історію.